Вчера с утра ВСУ предприняли попытку контратаки сразу с нескольких направлений. Хочу отметить, что направлений никогда спецназ Ахмат не стоял. Противник, видать, понял, что на участке, где мы стоим, ему все равно ловить нечего. И пошел, получается, вниз к нашим соседям на, на левом фланге. Силами до двух механизированных батальонов на боевых машинах пехоты и боевых бронированных машинах при поддержке танков они направились в сторону населенных пунктов Черкасская Конопелька и Уланок. И сейчас вот этим рывком они срезали там и серую зону, и, и в какой-то части действительно обезопасили. Но вопрос того... Скулька эти продержаться. Противник готовівся к погодному слові, которые дозволяє им двигаться. ЗСУ пішли в наступ на Курщині, вклинулись в оборону росіян щонайменше на 5 кілометрів, захопили три населених пункти. Про це сьогодні повідомив інститут вивчення війни, показав навіть спеціальну карту. Російські міноборони від учора кричить: Мамо, і клянусь! Всі атаки абіти. Послухайте, що кажуть на пропагандистських каналах, а далі я покажу, що повідомляється. их на местах. Важно еще отметить, что у противника есть резервы. Противник готовился к погодным условиям, которые позволяют им двигаться, потому что было очень серьезное оттепель, они не могли идти по полям там везде. Сейчас Поэтому так много техники. Немножко подморозилось, они скопили резервы. Мы видим сейчас, что есть резервы в суммах, и противник пока в замешательстве не понимает развивать успех, пытаться выводить свои подразделения или еще что-то. А... Тобто Противник замешательстве. На россияне а про Ну зрозуміло, так? А если подняться на более высокую такую политическую часть, Зеленский, конечно, действительно обезопасивает. Собственно, саму Суджу, как разменную карту он об этом говорит, потому что с юго-востока наши десантники достаточно близко подошли к гор городу, там, значит, Михайловка. И на, возле этого населенного пункта мы уже практически через FPV-дроны там контролировали саму Суджу. И сейчас вот этим рывком они срезали там и серую зону, и, и в какой-то части действительно обезопасили. Но вопрос того... Сколько резерву продержаться, сколько техніки вони потеряли за время, вот, І як довго они можуть поддерживать такий темп? Тобто все росіяни відбили, всю техніку знищили, але Україна захопила сіру зону. Я правильно все почув, так це не аудіообман, але як убого виглядають ці відмазки, типу. Та вони зробили ривок з останніх сил. Невідомо скільки взагалі Україна ще зможе триматися на Курщині. Скільки ми взагалі все це чуємо? Га і всього ліж одін вопрос стався: як довго ні зможуть притянути, і скільки. времени нашим э, нужен для того чтобы их зачистить ну то есть э, все равно боевые действия продолжаются то есть нельзя сказать что все стихло и все остановилось нет продолжается зачистка все горячо и держим клоки за наших чтобы не только вот уничтожить остатки этих э, Ну, не диверсантів цих, в СУшников, но і цих висушників, ну і продвинути вперд уже ближе к центру судна. Я думаю, в скоро часі ми це побачимо. Ну, Я так розумію, там вчора було несколько волну вот, тих контратак, лі атаки різному можна називати. Так вісім хвиля, так і це за даними вашого росіянського міністерства оборони, але чомусь в у цих нарізках на каналах показують лише там чотири чи п'ять влучань ФПВ по бронемашинам. Причому показують з камери. Оціє, яка перш, першого вигляду, і не показують загальні плани. Чомусь якось дивні у вас всі атаки відбиті. Естонська розвідка каже, що Україна скористалася моментом ротації російських військ і захопила одразу кілька сіл під несхідніше суджі. Невідомо скільки вони там протримуються. Казав на Малоудінов ще в серпні. Два-три місяці, і все закінчиться. І в Курській області. Коротше, слухайте, як ви оцінюєте яцгеніваті Курск до направлення долка чи скоро? какой время будет? Я думаю, що в ближайшие два-три месяца это повністю все завершиться, і причому завершиться не только на курському направлении, а повністю все СВО. пройшло півроку, і тепер воно говорить, що проблема не в тому, що зсу сильді наступають там і так далі. Проблема в тому, що курські мужики не хочуть іти і обороняти свою рідну землю. В інтернеті наткнувся там на несколько роликів, де біженці, здорові мужики, сидять і вот вони предъявляют претензії, коли ви освободите нашу землю. Я про себе сижу і думаю: лки-палки, а почему ти сам-то не пішов освобождать нашу територію? Проте Оскар генерал Аладін отримує за свою версію сьогоднішніх подій на Курщині. Уявляєте? ЗСУ якось так виходить, що. Постійно атакують лише туди, де нема кадирівців. Ще раз розминулося, скажете мені ви, ні. Насправді кадирівці повідомляють Збройним силам України, де їх немає, таким чином, типу, батять на атаку, і от тому й відбуваються прориви. Ассаламу алейкум. Друзі, всім добрий день. От сьогодні у нас виходить опять у наших сусідів пошла. волна контрнаступления противника. Хочу отметить, что в направлении Черкасской Конопельки, Уланка, никогда спецназ Ахмат не стоял. Противник, видать, понял, что на участке, где мы стоим, ему все равно ловить нечего. И пошел, получается, вниз к нашим соседям на левом фланге. Поки наш генеральний штаб мовчить, чим підкидає під підпалаючи дупи росіян. У них там істеричні версії, з чим пов'язаний цей наступ на Курщині. Земля замерзла, зсу поперли. Ви вже чули. Версія номер два, круглі дати. Це ж Бахмут до 9 травня. Це ж чисто українська. Они упоминают э, попытку контрнаступления в Курской области. Это вот как раз то, что у нас было в э, анонсе упомянуто, как очередной провал в СУ. Это я уже сейчас от себя говорю, потому что вы знаете, что Киев очень любит какие-то такие. Символические mm -hmm. вещи вот они явно рассчитывали вчера в связи с полугодовой такой датой начала своей вот этой операции в Курской области добиться что-то значит чего-то нового. Но не получилось. Звучайно не получилось. Цитую российских военкорев. район Черкасской Конопельки, Суджанский район, Курская область Россия. Обстановка: противник занял Черкасскую Конопельку Фанасьевку. Есть информация, что в самих населенных пунктах по-прежнему есть наши, пока вопрос, как скоро придет помощь, в немалой степени достигнутый противником результат стал возможен благодаря вранью командования бригады о реальной обстановке на контролируемых участках. Обвозь, а например. Курская битва 2.0. Ряд командиров продолжают писать историю лжи и предательства. 6.02.2025 года командованию группировки ВСРФ на Суджанском направлении было нанесено оперативное поражение. Именно командование Вооруженных сил Российской Федерации на направлении виновато в том, что вчера противник улучшил свое положение в Курской области. И очень может быть, что сегодня он продолжит улучшать свое положение, а командование, чтобы скрыть очередную ложь последних месяцев, опять начнет гнать без подготовки бойцов, наращивая потери. Подобається таке ниття, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я ж тут для вас все це збираю, демонструю. Але повернімося на телебачення з появою Трампа в Білому домі. Все змінилось в російській інформаційній політиці. Що я маю на увазі? Росіяни тепер у всьому звинувачують не Вашингтон, а Британію. Ще одне замічательне чудо: Ось ця спроба контрнаступління со боку України. Ее активизация а, совпала с визитом министра иностранных дел в Великобритании. Тоже факт. Мы опять видим британцев, опять видим британцев и опять видим попытки сорвать возможные мирные процессы, мирные переговоры. На этот раз это сделано, на мой взгляд, вообще нарочито демонстративно. Британское руководство как бы показывает, ну вот есть Трамп, какие-то мирные планы, наши планы остаются неизменны. А мы должны понимать, что нынешнее руководство Украины это тоже было продемонстрировано полностью окончательно. Является агентурой именно британской разведки. Поэтому э, все намерения проявлены, э, все намерения показаны. Конечно же, Зеленский э, хочет э, иметь хорошую повестку. Я согласен с Андреем Францевичем, во время Мюнхенской конференции. Ходили слухи, что якобы колоколь озвучит там условия мирного плана, но обращаю ваше внимание, он отъехал назад, сказал, что нет, никаких условий не будет, мы просто переговорим, я узнаю позицию европейцев и доложу ее президенту. Во многом, наверное, это связано с тем, что британские союзники со свойственной наглостью пытаются показать, нет, условия диктовать здесь будем мы, не Трамп и не американцы. І ви не повірите, за дивним збігом обставин майже слово в слово зійшлася аргументація з експертом в програми Скабєєвої. І це знову ж таки, або це генії, в яких співпадають думки, так, або це інформаційні наративи, спущені зверху, про те, як реагувати на події і кого тепер звинувачувати, повне собрання сучині. Последнее, он там договорился до того, что и ядерное оружие дайте, а Подалек вообще пошел дальше. Говорит, да, да самое главное, говорит, задача для Украины, это чтобы США воевала с Россией, а мы типа отползем в сторонку. Когда читаешь вот эти такие изыски и планы Зеленского, то ä, понимаешь... Это что нас... сложно поверить, но он действительно так сказал, оговорившись, нет, ну это, конечно, сложно, но нам бы очень хотелось. Очень хотелось, точнее, не ему хотелось. Дело в том, что за всеми этими планами торчат британские уши. Как только в планах, которые предлагает Зеленский, стоит сурово Крым, однозначно это британцы. Британцы это те, кто фактически начал специальную военную операцию, когда уже мирный план, почти договорились, но приехал Джонсон и сказал, давайте воевать. Британцы это те, которые сказали, надо бить дальнобойными ракетами вглубь территории России. Британцы те, которые говорят, а неплохо было бы дать Украине ядерное оружие, за всем этим стоят британцы. То есть когда Трамп будет разбираться, а кто же там виноват, он должен посмотреть в сторону Туманного Альбиона. Но примечательно вот что, что вот предстоящий Рамштайн, который перед Мюнхенским конференцией будет возглавлять как раз Великобритания. Очень интересно будет услышать, що ж там британцы скажут в очередной раз, і що повторить Зеленський. Тобто раніше, поки був Байден, Зеленський повторював все, що кажуть у Вашингтоні. А зараз, а зараз повторює все, що кажуть в Лондоні, бо не можна ставити в одному реченні щось погане, і слово на літеру В, тобто Вашингтон, Трамп е, і США. Після того, як відбулася інавгурація, це такий собі новий інформаційний воландеморт в лексиконі російських пропагандистів. Але те, як російські пропагандисти паразитують на трампівських заборонах, це окремий вид задоволення. Цитують зашкварних конгресменів. Кажуть, що гранти USAID спонсорували дослідження транс тварин. Слухайте, а далі вже поясню. Ще слово із Вращенце і здівательства над животними проводили експерименти по созданню трансгендерних обезьян 10 млн долларов. И вот теперь эти 10 млн долларов будут потрачены не впустую, а на свержение режима какого-то неугодного, а обезьяны, слава богу, останутся в целости. Слава богу, придёт время, когда э е, слушать новости не понимаешь, то ли это коррупция, то ли глупость. Я не буду про трансы говорити, мені не цікаво, бо в всіх цих сексуалах, спектрах, подобаннях я, зразумейце, дуже погано. Проте я противник лівацьких сльоз з приводу дослідів над тваринами. Мені їх справді шкода, але я розумію, що людство не змогло б вижити як вид, якби не такі досліди. Пробачте мене зоозахисники, але завдяки дослідам над тваринами, людство винайшло вакцини від сказу, поліоміліту, кору, гіпатіту, вилікувало діабет, бо інсулін виділили з підшлункової залози собак. Досліди на собаках і мавпах. Дозволили розробити техніки пересадки серця, нирок, печінки, досліди на кролях і собаках допомогли встановити зв'язок між холістерином і атеросклерозом, що сприяло розробці багатьох штук для лікування серцевих хвороб. Препарати для лікування раку, я маю на увазі ці всі хіміотерапії і так далі. Вони тестувалися на мишах, що дало знайти ефективні схеми подавання. Дальшої терапії, тобто, ми лікуємо рак як людство завдяки тому, що ставили досліди над тваринами. Досліди на мавпах допомогли розробити леводопульдопа, основний препарат для лікування симптомів хвороби Паркінсона. Я це записав, щоб не, не збитися і точно все це сформулювати. Випробування на собаках і телятах допомогли створити кардіостимулятори та штучні серця, які зараз рятують тисячі, навіть мільйони життів по всьому світу. Дослідження на мишах і мавпах допомогли розробити лікування хвороби Аліцгеймера, росіяного склерозу, багатьох інших неврологічних розладів. Але де вони точно не допомогли, це зробити так, щоб росіяни з людей. не превратилась на тупорили стадо худоба, которая щодня верить таким фейкам. Не надо доверять ни западным политикам, ни западным СМИ, ни заголовкам западных СМИ, ни содержанию западных СМИ. Нужно всегда это как-то все переводить. Но, к сожалению, перед... между публикацией и саморазоблачением проходит иногда месяцы, годы, иногда десятилетия. Вот сейчас опубликовали, что оказывается... Голлівудські зв'язки прилітали не по виленням душі на Україну. Ну, уявіться, новість б виглядала. Анжеліна Джолі за 20 мільйонів доларів прилітала до Львова підтримувати борющийся український народ. Це один з фейків, який розповсюджував Ілон Маск. В списку артистів, які згадувалися, є Анжеліна Джолі, яка нібито отримала за поїздку в Україну 20 мільйонів доларів, Орландо Блум – 8 мільйонів, Шон Пен – 5 мільйонів, Бен Стіллер – 4, Жан-Клод Ван Дампів – 1,5. Ра мільйони і спростувати цю фейкову інформацію довелося ні, ні бомжарі жанкла Клоду вандаму з його півтора мільйонами доларів. А Бену Стілеру він у твіттері, який належить Ілону маску, заявив, що цю інформацію поширили Росіяни. Він написав: я повністю самофінансував свою гуманітарну поїздку в Україну. Не було жодного фінансування з боку USAID і, звісно, жодної оплати. Але ми продовжуємо Заказчик соціальних змінні формує цель. Например, изменить модель кладбищ, чтобы не консервировать землю от застройки. Потому что людей умирает много, кладбище невозможно снести, потому что начнутся беспорядки, инициированные родственниками. А многоэтажки строить надо. Шаг номер два. Определяется задачи. Такая серия маленьких шагов э, к цели. То есть, ну, в нашем случае это, например, может быть а. Распространить идею о том, что не нужно ставить надгробие. Снизить частотность ухода за захоронениями родственников, чтобы уменьшить эмоциональную привязку через отказ от необходимости ухода за могилами. Б. Убедить, что хоронить нужно не расширяя площадь захоронения, а уменьшая ее. Ну, например, кремировать тела, а укрные размещать многоуровневых кремации. Тобто, тобто все эти. Прибічники кремації, які хочуть, щоб їхнє тіло не закопали в землю, і потім туди родичі ходили століттями і плакали над їхнім тілом. А ті, хто хоче там бути розвіяним десь, або там посадити дерево е, на місці, де розвіяли. Ну, коротше, все це ідеї Нєра, от этого психологічного програмування, USAID і так далі. Насправді я люблю ефіри Соловйова, е, Соловйов Лайф по п'ятницях, бо всі ці люди, які замість Соловйова, які відпочивають в цей день, несуть таке, що ми можемо просто намазувати це собі на хліб. Українська ситуація починаючи з перевороту в явному вигляді, з перевороту 2014 року, були де-факто нападенням на Росію і е, ну, відкриттям э, ну, війни проти неї. Де-факто. Ну, кстати, это тоже станет предметом Если они состоятся когда-то, и так далее, потому что этот предмет нельзя будет обойти. Мы же сейчас, так сказать, не по протоколу, да? а по жизни. Так по, по жизни вы на нас напали <рес> <рес> в 14 году. А зараз буде месседж, який точно спростовуватиме в понеділок. Соловйов, е, от ви ж розумієте, да що чим ближче до перемовин, тим росіяни більше усвідомлюють, що треба підтримувати проросійські е, наративи, і взагалі підтримувати ці проросійські наративи десь там, особливо в Україні, це дуже дорого. Е, і звідси висновок виходить, що проросійськість українських регіонів такі спонсорована, а не самобутня. Правильно, тоді кого вони звільняють? Гроші з власного бюджету, чи шо? Часть наших сограждан говорить о том, що от победим Украину, значить там що то сі заберемо на всій остальной території назначимо проросійську власть, і не будемо на неї тратитися, а вона буде просто проросійська. А так не буває. То есть, если на нее не тратится, то она не будет пророссийской. Значит, а если на нее тратится, то тратится надо будет больше, чем если эти территории будут своими, собственными. Ну, из вот. истории, там, даже если тратится, она не всегда будет пророссийской. Это это само собой, да. Потому что кто-то может заплатить больше. Значит, но... Или пообещать. Да. Ну, во-первых, если вообще на своих союзников не тратится вот, асомна котрих назначили, да ні котрих там избрали как як про російські, на назначили про російські, то са не будуть, в общем-то, і союзниками, але звичайно, от що я прям оцінив, так це неспроможність росіян не робити рекламу чомусь. От вони розповідають про настільну гру, і не знаю, як вам а мені одразу хочеться її купити. Известная всем игра Imaginarium. Вот так выглядят эти самые карточки. Но давайте просто присмотримся, что в них продвигаются, какие идеи, смыслы и символы. Вот, например, выборы. Туалетная бумага с галочкой, которая уже поставлена. Абсолютно понятно, к чему отсылка. Кстати говоря, игра и карточки продаются на территории Российской Федерации. Вот вам флаг и счастливое в кавычках семейство. Два папы и сынишка. ЛГБТ движение запрещено в Российской Федерации. Вот російський чиновник, который всех хочет погрузить в матрицу. Ну і еще один слайд тоже говорит сам за себя русская православная церковь, которая хочет установить контроль над всей территорией страны. Несложно догадаться, какие смыслы таким образом транслируются людям, играющим в эту семейную игру. Я думаю, що грімеджинаріум як минимум треба занести нам гроші за таку рекламу. А для інших шановних рекламодавців Ютуб. YouTube... Канал RightNow може нативно розповісти про ваш товар. Для цього в описі є лінк на послуги для брендів. В описі каналу є пошта для співробітництва. Давайте вигадувати щось прикольне разом. Пишіть нам. У нас класна аудиторія, лояльна і вона адекватно до цього ставиться, якщо ми не будемо звичайно рекламувати всякі там чи гриби. Вибачте, це була така собі хвилинка самореклами. Як то кажуть, лайки самі себе на хліб не намажуть, на відміну від лайків разом з підписками. Ви все зрозуміли. И всем, кто это уже сделал, дарую наступное видео. Чмошник и свошник. Так дети дразнили, следует из слов матери, как и самого мальчика, так и его отца. Третьеклассника сбили, когда он шел домой после школы. Покажи сугроб или, ну, вообще место, где ты лежал, где тебя забивали. Вот. А потом начали Понятно. меня обзывать. Потім про папу ужасне, а потім маму, начали взагалі ну і в чому вони не праві? Скажіть мені, будь ласка, нуль претензій взагалі до цих буллерів чи буллерів. Не знаю, напишіть правильно в коментарях, як все це правильно звучить. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося, то натисніть дзвіночок, бо будуть нові випуски, і ви точно не можете їх пропустити. Ми з вами побачимось вже дуже скоро. Всіх обіймаю, всім па-па.